Всім привіт! Сьогодні стояла в очереді, платила за комунальні. Поки стояла, замерзла. Але хочу сказати інше, що зараз комунальні ростуть. І вони будуть рости, якщо підніметься курс долара. Говорять, що підніметься. Так от, що мене здивувало, що в основному всіх одинакові комунальні, і вони більші, аніж вхід в клуб LiveGood. Чому я порівнюю? Тому що людина, яка живе на пенсію чи на зарплату, їй банально не вистачить, тому що вона вкладе всі гроші в комунальні. І по суті, це роблять всі. Тобто всі, по суті, вкладають в чужий бізнес, тому що комунальні це буде обов'язково. Ви не зможете, щоб не оплатити, бо будуть борги. І ви змушені це робити, вкладати в чужий бізнес. Вкладаєте в чужий бізнес свої гроші, і вони не вертаються, ви просто їх викидаєте в повітря. А є можливість саме вкладати, щоб гроші поверталися. І це, звісно, LiveGood. Тому хто хоче, щоб його гроші поверталися, хто хоче мати додаткову фінансову подушку, щоб жити добре, жити краще, а не вкладати всі гроші в комунальні, пишіть приватні повідомлення, дам безкоштовну інформацію. Всі, абсолютно всі, ви зможете змінити якість свого життя. Єдине питання, чи хочете ви змінити якість свого життя. Я, наприклад, така сама людина, як і ви. Нічим не від... Е, нічим не відрізняюся. Така сама. Єдина різниця, я захотіла змінити своє життя, і я хочу допомогти тим, хто хоче це зробити. Хто не хоче, будь ласка, вкладайте всі свої гроші в чужий бізнес.